Сажу жимолость. Тут в мене восторг, тут в нас БЛІЗАРД і е, серце велетня. Ось я записала, що за чим садити: восторг, БЛІЗАРД і серце велетня. Ах. Їм приблизно десь, може рік, може два. Мама не сказала, що іменно. Купувала по сто п'ятдесят гривень. Але вік так і не дізналися. Це воно, значить, буде перше, потім ось друге, БЛІЗАРД другий буде давати плодики. І в нього ці, як їх там, квіточки. І серце велетня. Вони майже однакові, в принципі. Тут де-не-де просліджуються бубочки і цвітіння не наблюдається. Да. Спочатку я буду цю садити, потім ту і ту. Так як вони один одного запиляють, а самі не можуть. Через це взяли три штуки. Ось, спочатку ці будуть давати плоди, потім ті, потім ці. Восторг дасть плоди, потім БЛІЗАРД дасть плоди і серце велетня. Так як вони один одного запиляють, так як вони один одного запиляють, то хресно запильні. У нас дощик крапає. Вони будуть один одного запиляти. Е, будуть цвісти. Через це різні сорта, які один одного запиляють для кращого плодоносіння і зав'язку плодів. Ось. Тут квіточки, я зараз їх понюхаю і скажу, чим пахнуть. Ой. Так. Запаха я не відчуваю. Немає, значить. Або в цього. Запахи теж не відчуваю. Ладно, не страшно. Так.
Так, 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 так. Я вирила ями. Не знаю, може забагато, ну ладно. Кажуть, треба це робити для того, щоб кислотність зменшити. Треба було настойку робити, але я просто посиплю. Не знаю, чи це так правильно, чи ні. І зверху я присиплю трохи. От. Так, цього буде достатньо. Засиплю трохи землею, щоб контакт корінням не було. Ой. Вийшло так, ніби воно в ямці, щоб заливати воду. Так, далі. Переходимо до блізарда. Зніму ці штучки. Тут, бачите, от ще одненькі маленькі ці штучки. Маленькі саджанці. Бачите, я трохи переборщила. Отако. Совсем сильно трохи. Ладно. Зараз побачимо, що я зроблю. Трохи засипала. Ось такий в неї корінь. Заросла, звісно. От. Думаю, коли ці штучки підростуть цього блізарда, то я їх розсажу. А поки що буде так. Я ще думаю, коли вона трохи виросте, ем, укорінювати її гілки.
Надіюсь, цього буде достатньо. Таку собі трошки ямку зроблю. І третє. Восторг. Я переборщила з, з ямою, слишком постаралася. То трохи засиплю.
Погано дівалося. Я таку будто в ямці його ділаю. Ой. Не знаю, вроді рівно. Вроді рівно посадила. Ці трохи ближче, ніж та. Блін. Не, ну я не буду пересаджувати, конечно. Ну ладно. Так, полю наверх. Ось на що я зробила тут таку ямку. Щоб вода хороша була. Ой. З нового року осталася сосна. Я зараз думаю, неї таку трошки замульчувати. Я, звісно, пальці, коли її обривала, трохи пошкодила. Хай буде. Не знаю, чи так роблять, але я зроблю. Он то я траву, типа, сцивокала. І думаю, може нею замульчувати. Ну, не знаю, не знаю. Побачимо. Да. Не знаю, мені треба тут трава чи не треба. Наверно, да. Использую. Я сделаю вот так.
Не знаю, це виглядає, будто я мусором накидала.